Вітаю вас, малята! Послухайте оповідання Юрія Коваля «Дід, баба і Олексій». Засперечалися дід та баба, на кого схожий їхній онук. Баба каже: Альоша на мене схожий, такий же розумний і господарський. А Альоша говорить: Так, так, я увесь у бабу. А дід каже: А по-моєму, Альоша на мене схожий. У нього такі ж очі найкрасивіші, чорненькі. І, напевно, у нього така ж борода велика виросте, коли Альоша і сам виросте. Альоші захотілося, щоб у нього виросла така ж борода. І він говорить: Так, так, я більше на діда схожий. А баба каже: Яка борода велика виросте, це ще невідомо. Але Альоша на мене куди сильніше схожий. Він так само, як я, любить чай з медом, з пряниками, з варенням і з ватрушками з сиром. От якраз самовар поспів. Зараз подивимося, на кого більше схожий Альоша. Альоша подумав трохи і каже: Мабуть, я таки сильно на бабу змахую. Дід почухав потилицю і каже: Чай з медом – це ще не повна подібність. А ось Альоша, так само, як я, любить коня впрягати, а потім на санках до лісу кататися. Ось зараз закладемо санки та й поїдемо до лісу. Там, кажуть, лосі з'явилися, сіно з нашого стіжка щипають. Треба подивитися. Альоша подумав, подумав і каже: Знаєш, діда, у мене так дивно в житті виходить. Я півдня на бабу схожий, а півдня на тебе. Ось зараз чай поп'ю і відразу на тебе схожий буду. І поки пив Альоша чай, він так само прикривав очі і віддувався, як бабуся. А вже коли мчали на санчатах до лісу, точно так, як дід кричав: Але, о, мила, давай, давай! І клацав батогом. Друзі, скажіть, будь ласка, а через що сперечалися дід та баба? Так, на кого більше схожий їхній онук Олексій? Чим схожий Олексійко на бабу? Олексійко розумний і чай полюбляє, так як бабуся. А чим же схожий на дідуся?
У нього ж такі очі найкрасивіші чорненькі, і борода велика виросте, коли буде дорослим. А ще полюбляє коня запрягати та до лісу на ньому їздити. А чим схожий Олексійко на діда? Який висновок зробив хлопчик? Олексійко сказав: я півдня на бабу схожий, а півдня на тебе, дідо. Ось зараз чай поп'ю і відразу на тебе, діду, буду схожий. Малята, закінчіть мою думку. Дідуся та бабусю слід слухати та поважати. Коли бабуся спить, то її не треба будити. Бабусі з дідусем потрібно допомагати. Бабусю з дідусем треба любити. Малята, а як ви називаєте свою бабусю? Бабусенька, бабунечка, бабулечка, бабуня. А як ви звертаєте до дідуся? Дідусь, дідусенько, дідуля. Малята, бабуся приготувала смачні страви. Борщ, котлети, вареники, салат, макарони та гречку. Друзі, виберіть тільки ті страви, у яких зустрічається у назві звук Р. Борщ. У цьому слові є звук Р. Котлети. У слові котлети звук Р немає. Вареники. У слові вареники звук Р присутній. Салат. У слові салат звука Р немає. Макарони. У слові макарони звук Р присутній. Гречка. У слові гречка звук Р присутній. Молодці, малята!
Малята, які подарунки ви подаруєте бабусі, а які дідусю? Фен бабусі, викрутку дідусю, тарілку бабусі, а молоток дідусю, кастрюлю бабусі, а дрель дідусю, квіти бабусі, а цвяхи дідусю. Молодці, малята, справилися. Ви гарно попрацювали. Час і відпочити. До побачення!